Друзі, привіт! Сьогодні я вирішив взяти вас з собою в одну дуже особливу пригоду – похід за грибами в осінній ліс. Час, коли природа особливо красива, а ліс повний таємниць. Сподіваюсь, вам сподобається і, можливо, захочеться самому вирушити на пошуки грибів до найближчого лісу. Зайшовши в ліс, бачимо ось такого грибочка. Подивіться на нього, який він. Наш трепітничок перший. Красень просто, ай. Зараз таких би цілу корзину назбирати. Така смачна юшка би була. Ой. Ви ще не бачили відео? Подивіться на моєму каналі, за посиланням залишу. Осінь – це, мабуть, найкращий час для таких походів. Не так? Як ви думаєте? Бачите, ліс вбраний в жовто-гарячі та червоні кольори, під ногами шарудить опале листя. І з кожним кроком відчуваєш цей знайомий терпкий запах. Це справжній подарунок для грибника. Ось дивіться, які грибочки. Ай, оце вже я знайшов трошки. Недавно тільки знайшов, зайшов і вже, подивіться. Непогано, непогано йдемо. Зараз, мабуть, назбираємо досить грибів на сьогоднішню вечерю. А може ще й на закрутки стане на зиму. Ви часом не закручуєте гриби? Напишіть рецепт в коментарях закручених грибів, трепітників або білих грибів. Поділіться з нами цією інформацією. Оце трепітники, звичайно. Ой, яку я з них юшку готував. І не тільки з них, їх можна і на засмажку, вони чимось подібні до маслят, якщо ви в вашому регіоні не ростуть такі. Підберезовики, підосиновики їх ще називають. Можете поглянути. Ось дивіться, шапочка червона, красень такий, ой. Не червивий, нічого. Трішки його погризло, звісно. Якийсь слимачок або мишка. Це вже нам невідомо, але нічого. На початок дуже добре назбирали. Подивіться, яка краса.
Цей ліс, який я сьогодні зайшов, мені дуже знайомий. Тут багато листяних дерев, бук, наприклад, буковий ліс. Тут є і сосни, смереки, тому це просто ідеальне місце для збору грибів. Правда, в цьому лісі не завжди багато грибів росте, сезон через сезон, але зазвичай білі гриби та підберезовики ховаються серед трави чи під мохом, а трипітники можна знайти у більш відкритих місцях, щоб ви собі знали. Так. Така інформація є, бачите, ось дивіться, поки я вам тут розказую такі факти, я ще знаходжу грибочки. Дуже цікавий виявився похід, я все навіть не зняв, тому що, як вам сказати, по горах лазити це дуже так тяжко і знімати, і підніматися по таких пагорбах, по скелях, тому те, що зазняв, я вам зараз все покажу. Подивіться, які трипітнички. У нас їх козарики називають, з червоними трипітники голівками. А так взагалі підберезовики, підосиновики, ось мухомори, їх також готують для лікувальних методів, знають, як лікувати люди, тому самі, якщо не знаєте, не розумієте, не беріться до цього. Ось лісок такий, вже все потрохи сухе стає. Ось ще подивіться, які мухомори. І що це? Це знову наш козарик. Який гарненький. Подібний чимось до берези. <laughs> Ніжка також така полосата. О, а це вже справжня знахідка, білий гриб. Оце вже мені подобається. Це перший білий гриб на сьогодні, який я знайшов. Він виглядає просто фантастично. Ніжка товста, а шапка коричнева. Те, що треба.
Знаєте, я так собі думаю, коли натрапляєш на білого гриба, відчуваєш справжню радість. Це наче винагорода за весь шлях, який пройшов я лісом. Ось іще, подивіться, ну це такі грибочки чисті, ну це тільки осінню таке потрапляється. Ось ще білий гриб я знайшов, вам зафотографував такого. О, дивіться, і те, що я казав. Дуже люблять у моху вони ховатися. Подивіться, який красень взагалі. Білі гриби дуже смачні і, до речі, це одні з найцінніших грибів, які можна знайти взагалі, в нашому регіоні і по цілій планеті, мені здається. Ну, звичайно, скрізь в кожній країні є свої гриби, ростуть, але від білих грибів, я думаю, мало хто може відказатися. Адже вони можуть і м'ясо замінити, і все, що хочете в їжі. Подивіться, ну один за одним знаходжу. Ну, це тільки осінню можна так собі піти і познаходити таких грибочків. До речі, якщо ви теж плануєте вирушити за грибами, не забувайте, що треба знати, які гриби можна збирати, а які краще залишити в лісі. Або є багато грибів, які виглядають схожими на їстівні, але можуть бути отруйними. Якщо ви не впевнені, краще не ризикувати і залишити гриби у лісі. Ось подивіться, ну який красень взагалі. Ну, це знахідка, да. Я чесно і не сподівався знайти стільки грибів, адже ранки вже прохолодні, морозець, але натрапив сьогодні дуже на гарну полянку білих грибів. Ось іще один. Дивіться, щось не виривається, але ну нічого, ніжка трошки вже така була підгнивша, але так ніби весь гарний, хороший. Дивіться на нього. Ось, бачите, яку кількість ми знайшли. Ось і мій кошик наповнився різними грибами. Це просто непередаване задоволення. Повернутися додому з таким уловом. У мене тепер і білі гриби, і підберезовики, і трипітники. Я думаю, сьогодні буде дуже чудова вечеря, адже я обожнюю готувати страви з грибів.